Прекрасный, уютный, аккуратный, цветущий городок. Вот в душе <laughs> осталось. И здесь стараемся.
Не поверталися більше?
Нет. Нет.
Пані Лариса, як і всі жителі міста Прип'ять, покинула свою домівку 37 років тому. Того чорного дня, 26 квітня 1986 року, аварія на Чорнобильській електростанції зруйнувала життя десяткам тисяч українців. Тоді мешканці, які виїжджали з дому на 3 дні, ще не знали, що назад ніколи не повернуться.
По подъездам ходили, тогда милиция была. Вот, ходили, это милиция, оповещали. Вот. Еще был период, что раздавали таблетки нам. Вот. Ну, потом мы уже знали, что будут автобусы в 15 часов. Они подъедут, и люди выходили. Вот кто в чем был, в том и пошел. Ребенка на руки, термос с водой. У нас надежда была, что да, нас вывозят на 3 дня, и мы через 3 дня вернемся. А потом уже со временем мы поняли, что...
До найстрашнішої в світі цивільної ядерної катастрофи у тоді 23-річної пані Лариси був коханий чоловік, 4-річний син, улюблена робота інспектором на радіозаводі «Юпітер» та рідне місто Прип'ять. Однак в один момент життя молодої родини змінилося назавжди. Тієї жахливої ночі чоловік військовий по тривозі поїхав в епіцентр подій, а потім був лише госпіталь.
Все начиналось, и все так хорошо развивалось, и была перспектива развития. И потом в одночасье это все рухнуло, это очень сложно. Но здесь уже, знаете, как у нас, скажем, жизнь разделилась на до и после. Потому что после это госпиталь, госпиталь и госпиталь. Но очень много ушло людей. Очень много. У меня супруг умер в 98 году. Он ликвидатор, рак.
Госпіталі, куди привозили ліквідаторів та потерпілих після катастрофи, облаштовували і на базах шкіл за декілька десятків кілометрів від атомної електростанції. В одній із них і працював вчитель історії Віктор Васильович.
На території цієї Вільчанської школи, я знаю, там існував госпіталь. Це вже для тих, хто були ліквідаторами. От, наприклад, я добре пам'ятаю, що у мене, так як я був вчителем історії, в історичному кабінеті ми тоді винесли всі парти, все, туди занесли койки, і там був госпіталь.
Віктор Васильович, який і сам має категорію потерпілого, про аварію на Чорнобильській атомній електростанції дізнався, коли повертався з роботи. Пам'ятає чоловік і перших потерпілих, яких звозили із зони ураження.
Був такий випадок, що приїхав молодого хлопця, ну так, взяли, виселили. Він там в руках гітара була спортивні, у майці в спортивних штанах, отак, якщо приїхав він.
Із 30-кілометрової зони ураження людей почали евакуйовувати 27 квітня. Усіх звозили в найближчі населені пункти, де розподіляли містами України. Один із таких пунктів був у селищі Поліське, де й народився пан Вадим.
Від 76 рік я служив у Збройних силах. Про аварію дізнався із новин по телебаченню.
Однак уже за рік чоловік повернувся в рідне селище. Це в той час, коли всі з Поліського виїжджали.
Кожен рік виїжджали, там сусід справа виїхав, сусід зліва виїхав. В першу чергу виїжджали ті, що жили там у багатоквартирних, ну вони якось швидше виїжджали, тому що якось в кого домашнє господарство, тому покинуть нажите місце значно важче.
Родина броварчанки Наталії переїхала в Поліське з Чернігівщини через 3 роки після Чорнобильської аварії. Тоді маленькій Наталії було 7 років і життя здавалося звичним. Музична школа, однокласники, друзі, родина. Але невидима радіація вже робила свою чорну справу.
Це містечко знаходилося ще на березі річки Вуж, дуже мальовниче. Там стільки квітів було, життя там вирувало. І коли ми приїхали, ще й не було такого відчуття, що воно має найближчим часом стати безлюдним. Ніколи б не сказав, що це місце, в якому ти можеш погано дихати, там погано себе почувати. Але, ну, якщо чесно, у мене мама померла від раку, і тут питання.
Прип'ять, Чорнобиль, Поліське та багато інших населених пунктів стали безлюдними. У залишених будинках ростуть дерева, на дитячих майданчиках погнили і розвалилися гойдалки. Проте люди не полишають надії повернутися туди, де минули їх щасливі роки.
Я вважаю своєю батьківщиною саме Поліське. Це те місто і те місце, яке мені до сих пір сниться і дуже хочеться повернутися. Дуже шкода, тому що місце було дуже гарним і що, ну, воно занепало.